Вітаю вас, вельмишановні любителі квасу. Ну що, буду сьогодні робити квас, як кажуть, з того, що було. А був у мене отакий напій кавовий, ну в якому насправді кави нема. А в ньому тут жито, ячмінь, цикорій, ну тобто такий кавовий напій, замінник кави. І думаю, на його основі можна зробити гарну каву. Ну якщо у вас такого нема, можна щось аналогічне придбати або самому смажити жито, пшеницю і всяку пашницю. Ну отже, беремо цей напій, цукор, дріжджі, зараз закип'ячу воду і продовжимо. Ну що, качка готова, пиво є. А, ми ж сьогодні не про качку. Ладно, може колись розкажу, як я таку гарну качку готую. Ну що, вода закипіла. Висипаю сюди цю суміш. Одразу можна всипати і цукор, щоб він там розпустився. Перемішуємо. Накрити кришечкою. І нехай стоїть, поки не вихолоне так до градусів 35. Ну що, дорогенькі мої, винця трішечки треба. А то ще поки квас буде готовий, таки в горлі пересохне. Вихололо, значить, моє сусло до 37 градусів. О, термометр показує. І можемо продовжувати. Ну, а що продовжуємо? Треба процідити, бо там, що там всякі палки, да. Через таке сито дуже не буду заморочуватися. Ну, якщо ви тримаєте свиней, то можна свиням дати. А, ну, в мене свиней нема, то я просто зараз до смітника це все. Ну, ще раз для гарантії. Беремо дріжджі. Дріжджі в мене. Ну, для цього можна будь-які звичайні хлібопекарські підійдуть. І отак розсипаємо по поверхні.
І нехай воно там хвилин 15 просто постоїть, а потім треба гарненько розколотити. Ну що, не знаю, хвилин 5 постояло, в принципі, достатньо. А то вже ніч, спати хочеться. Винця ще випити треба, а воно ж як вип'єш, так який там же квас. О. Ну, отак гарненько розмішати. Накриваю кришечкою. І, як я сказав, у мене вже тут ніч, так що нехай до ранку стоїть. Ну, годин там 10-15, ну як висплюсь, так і продовжимо. Ну, пройшло, скільки там? Пройшло 12 годин і, бачите, квас мій бродить. Ну тепер що? Залишилось розлити по пляшках, поставити до холодильничка. Ну а там за кілька годин і покуштую. Ну що, любі мої, пройшло ще годин 6, постояв квасок на холоді, тобто в холодильнику. Ну і треба покуштувати. Але може бути нюанс. Як відкриєте, то воно все і весь квас на стелі, на стінах, на підлозі. Тому я так дуже не ризикую. Вже було таке. Одразу на холод, а тоді п'ю, нехай менше газів буде, ніж квас на стелі. Ну що там балакать, будемо куштувати. Бачили, бачили, он що воно робиться. І це воно просто постояло на холоді. Ну зараз я хоч приберу трошки. Ну, в общем, що, я це потім все тут повитираю. А головне, що тепер вже можна сміло відкривати, доливати. Вже нічого страшного не буде. Так що бійтеся першого моменту. Перший раз воно завжди страшно, а тоді вже нормально. Ну, спробуємо. О! Справжній квасок, смачно. Такий не дуже солодкий, з легенькою кислинкою. Ну, горілочку запивати. А, то ще ж для дітей робив, в общем. Ну, ви розумієте. Підходи на всі випадки життя. Ну що, за квас. А я собі вже щось іще тут налью. А то ж як воно так, щоб оце. Прям за такий гарний квас і не випить.
Що ж воно? Квас і без шнапсу. Ну, готуйте, готуйте, будете відкривати, будьте обережні, а так дуже смачно. Ну, слава Україні!